Огляд дванадцятивольтового інвертора потужністю вісімсот ват. Чистий синус. От сам інвертор. З цього боку підключення дванадцятивольтової батареї, чорний до мінуса, червоний до плюса та кулер для охолодження. З цього боку вихід двісті двадцять та вимикач. Також є дисплей з індикацією напруги акумулятора і червоненька лампочка, яка засвідчує перегрів або низький заряд акумулятора. Зелененька показує, що все працює і виход двісті двадцять є. В такому корпусі також з ним ідуть дроти, вже більш товсті, ніж з трьохсоткою. І прищіпки теж більшого, більш потужні. Цей інвертор потягне одночасно газовий котел, холодильник, освітлення, зарядку телефонів без проблем.